Доброго дня всім присутнім. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять загиблих дітей внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Сьогодні ми з вами вшановуємо пам'ять безневинних наших янголят. Їх у молитвах, ми повинні згадувати їх в пам'яті. І не дивлячись на дату четверте червня, скорботну дату, ми повинні пам'ятати їх щодня.
Нашим Збройним силам. Слава Україні!
Уночі за їхні душі,
які полетіли вдалечінь, за правду йдучи.
Взявши в руки зброю, силу, волю, нас боронили. Шкода, що молоді такі до небес полетіли.
У душі я згадую про тебе уночі, бачу зорі в чистім небі,
десь там ти, знаю, дивишся на мене з висоти.
Поки я живу, в серці будеш жити ти. Хай пролунають струни гітари, я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду, стоявши за правду.
Ось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.